І в даному коротенькому відео хочу показати, які гарні, як виглядають гарно хвойні рослини в жовтні місяці. Це кінець жовтня. Дивимося, яка краса. Оце така сосна Ватерері. Шикарна, настрижена, голуба красуня. Далі бачимо піхта бальзамічна, яка настрижена. Дивіться, який габітус, дуже така щільна. Ось вона ще. А ось тут хочу вашу увагу прикувати до... Дивіться, який нутканський ялівець. Краса. Також знову ялиці. І бачимо ось вже конколор. Мої улюбленці. Дивіться, яка в них гарна хвоя. Ось ялина Глаука Глобоза. Ось така неймовірна. Майже їй вже під 40 років. Краса.